Горе тим, хто пише злі закони, бо, пишучи біду, пишуть, перекручують суд бідних, привласнюючи суд бідних мого народу, щоб вдова була їм на розкрадання і сирота на пограбування. А що вони робитимуть у день відвідин? Адже скорбота на вас нагряне здалека. І до кого втечете, що вам допомогли? Де залишите вашу славу, щоб не потрапити в полон? І після всього цього не відвернувся гнів, але рука Господа ще піднесена. Горе асирійцям, палиця мого гніву і люті є в їхніх руках. Я пошлю свій гнів на беззаконний народ і накажу вчинити здирство і пограбування моєму народові, зруйнувати міста й обернути їх у порох. Він же так не розмірковував і в душі не так задумав, але щоб змінити його розум, вигубити немалий народ. І якщо йому скажуть: «Ти єдиний володар», то він скаже: «Хіба не взяв я країну, що над Вавилоном і Халаном, де збудовано башту? І я взяв Аравію, Дамаск і Самарію. Таким чином, як я захопив ці, так само заберу і всі країни. Закричіть різьблені статуї в Єрусалимі та в Самарії. Бо так, як я зробив Самарії та її рукотворним божищам, так зроблю Єрусалимові та його ідолам. І буде, що коли Господь завершить усе чинити на горі Сіон і в Єрусалимі, то наведе на великий розум володаря асирійців і на висоту слави їхніх очей. Адже він сказав: «Зроблю силою і мудрістю розуму, відніму околиці народів, пограбую їхню силу, затрясу заселеними містами, і охоплю рукою весь усесвіт, як гніздо, і заберу яйця, як залишені, і немає нікого, хто втече від мене, чи мені чинитиме опір. Хіба сокира прославиться без того, хто нею рубає? Чи підніметься пила без того, хто нею працює? Так само, якщо хтось візьме палицю чи дерево. Та не буде так. Але Господь Саваот пошле безчестя на твою честь, і у твоїй славі загориться палаючий вогонь. І світло Ізраїля стане вогнем, і освятить його у вогні, що горить, і пожирає дерево, як траву.
У той день будуть знищені гори, пагорби і ліси, і пожере від душі аж до тіла. І буде той, хто втікає, як той, хто втікає від палаючого полум'я. І тих, хто з них залишиться, буде мала кількість, і дитина їх запише. І буде в той день, що більше останок Ізраїля не пристане, і ті, хто врятувався з дому Якова, більше не будуть покладатися на тих, хто їх кривдив, але правдою будуть покладатися на святого Бога Ізраїля. І буде останок Якова сильний в Богові. І якщо народ Ізраїля буде як морський пісок, то тільки останок врятується. Адже він довершить і скоротить справу в праведності, тому що Бог зробить скорочену справу в цілому всесвіті. Через це так говорить Господь Саваот. Не бійся, мій народе асирійців, ви, котрі живете в Сіоні, тому що він палицею тебе поб'є. Бо я наводжу на тебе рану, щоб тобі побачити дорогу Єгипту. Адже ще трохи, і зупиниться гнів, а мій гнів в їхній раді. І Бог підніме на них ворогів за карою Мадіяма у місці скорботи, і його гнів дорогою, що біля моря, на дорогу щодо Єгипту. І станеться в той день, буде забраний його гнів від тебе, і його ярмо з твого плеча, і ярмо зітліє на ваших спинах. Бо прийде до міста Анге, перейде до Мегедо і поставить своє воєнне знаряддя в Махмасі. І перейде долину, і прийде до Анге, страх охопить Раму, місто Саула. Втече дочка Галіма, послухається Лаїс, послухається Анатот. Жахнулася Мадевина і ті, які живуть у Гіввірі. Заохотьте сьогодні залишитися в дорозі, потіште рукою гору, дочку Сіону, і ті пагорби, що в Єрусалимі. Бо ось володар, Господь Саваот, силою тривожить славних, і через зарозумілість високі будуть знищені, і високі будуть упокорені, і високі поляжуть від меча, і Ліван упаде з високими.